Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ви хотіли, щоб я подивився дуже важливе питання, яке стосується обмінами стосовно полонених воїнів ЗСУ, коли буде найближчий обмін, тому що перед Новим роком якраз відбувся дуже такий хороший момент в плані обміну. Було обмінено дуже багато полонених, тому цю тему ми періодично переглядаємо заново. Я би хотів подивитися, що буде зараз на найближчий період часу, грубо кажучи, до кінця зими. Давайте подивимося стосовно військовополонених, що з ними буде відбуватися, чи буде багато нових обмінів, чи, можливо, буде багато людей обміняно. Давайте подивимося. Я закликаю всіх та кожного молитися за воїнів ЗСУ, молитися за їхнє здоров'я, за їхнє благополуччя, щоб вони всі повернулися додому живими та здоровими. Так, це дуже важливо. Так що бажаю їм всім, щоб все було добре, благополуччя та повернення додому скорішого. На циганській колоді я хочу витягнути 4 карти. На Таро я теж хочу витягнути 4 карти. Давайте ми з вами подивимося питання, яке стосується обміну військовополоненими. Яка ситуація зараз більше позитивна чи негативна? Тобто буде зараз обмін військовополоненими найближчим часом чи не буде? Добре, і наскільки великим він може бути? Перша карта – карта постоянства, карта стабільності, хороша карта, позитивна, дуже хороший знак. Карта купця, збройне фінансове підсилення, карта грошей, карта успіхів. До речі, далека дорога перевезення. Карта печалі, карта траура, такий не дуже хороший знак, чесно кажучи, карта очікування. Я скажу так, обміни будуть, але не надто великі. Тобто постільки, поскільки, бо, по-перше, карта очікування – це карта, яка говорить про те, що прийдеться довше чекати. Плюс карта цвинтаря випадає вдовець, така не дуже хороша, чесно кажучи, карта. Але тут на противагу цим двом картам падає карта купця і карта стабільності. Це хороші карти. Тобто я би сказав, що може бути декілька обмінів, але невеликих. Тепер давайте подивимося на цій колоді. Сімірка пентаклів, карта грошових витрат, карта бідності, карта втрат. 19-й аркан сонечко, карта позитиву, карта успіху, хороша карта. Далі королева кубків і карта колісниці, рух. Тут три карти позитивні і дуже хороші. Тим паче карта сонця вважається найпозитивнішою картою в колоді Таро. Якщо взяти чисто колоду Таро, то можна сказати, що так. Принаймні один великий обмін ще буде. Якщо взяти комбінацію циганської колоди і цієї, я скажу так, що цей обмін може таким бути тяжким, з великими зусиллями та небезпеками та пересторогами. Я скажу так, принаймні один-два обміна до кінця зими ще Середнього розміру плануються, я так бачу по картах. Так що будемо сподіватись, будемо надіятися. Бажаю всім сім'ям військовополонених терпіння, надії, сил, позитиву. Нехай ваші рідні та близькі скоріше повертаються до вас. Від щирого серця. Ваш Роман Завидовський. Цілую, люблю. Нехай рідні та близькі побачаться з тими рідними, яких вони давно не бачили. Нехай так і буде. Амінь. Всього доброго вам.